Вітаю вас! Блінкен сказав дуже розумну річ, що Зеленському необхідно визначитись, як він буде закінчувати цю війну. Доречно, доречно. Але я б хотів би все-таки розширити це питання і сказати, а дійсно, хто буде приймати рішення, як закінчити цю війну, як перемогти Україні? Український народ. Ні, не Зеленський. Звертаю вашу увагу, що, незважаючи на всіх цих ботів, які трандять, ой, там, що в посольстві США скажуть, те й зроблять. Ні! Якраз Блінкен підтвердив, США не має можливості і сил приказати Зеленському, що зробити. Немає. От що Зеленський прийме рішення, а це буде правильне, це доречне і, знов-таки, не Зеленський. Народ України. Всі рішення в Україні приймає не президент, а народ України, який його обрав. На відміну від, звичайно, Росії. В Росії там все приймають олігархи. Я ще раз говорю, там Путін це така маріонетка з маріонетки. Що олігархи скажуть, то він зробить. Він взагалі ніяких рішень не приймає. Да, олігарх сказав, війну, війну, от, будь ласка, війна. Да, це їхня думка. Давайте захопимо Україну, поділимо, вернемо Януковича і буде нам добре. Ну, я розумію, що їм то добре буде. Нам чи буде добре. Ви ж не забувайте, що Майдан робили, щоб вигнати російських олігархів з території України. Вигнали. О, це важливо. Розумієте, така ситуація. Час від часу, ну, питання таки піднімають. А чи міг Зеленський, ну, скажімо так, не допустити війни, не піти на війну? Міг. Але йому тоді прийшлося зрадити український народ. Зрадити. Але це Зеленський ніколи не зробив. Порошенко зрадив. Да, оцей мерзотник, цей Мінська угода, це зрада, капітуляція, повна капітуляція перед Путіним. Зеленський на це не пішов. Хоча я говорю, да, він, звичайно, міг. Ну, зміг би сказати, о, все, вертаємо так, як було до Майдана, віддаємо все, що віджали в російських олігархів, мало того, що й платимо Росії за збитки. І тоді, да, тоді однозначно Росія б говорить, ой, який хороший президент, який добрий, який правильний. Війни б не було. Війни б однозначно не було. Але що було б тоді? Тоді було б як до Майдана. Україна була б ну скажімо, в сфері впливу і залежала від російських олігархів. Пам'ятаєте, як було при Януковичі? Да, російський капітал тут себе вільно відчував. Відкривав компанії, офіси, будував різні там підприємства до підприємства. Було? Було. Пам'ятаєте, як успішно розвивався Сбербанк Росії? Не наш ще, Сбербанк. Чому? Тому що йому ж давали можливості. І тоді дійсно навіть деякі говорили, що є ризик, що з часом в Україні буде головний не Ощадбанк, а Сбербанк Росії. Цілком можливо. Цілком можливо, що так би і трапилось. Чому? Ну, тому що Янукович сказав, хлопці, давайте, давайте, давайте. Так вони й дали. ВТБ банк пам'ятаєте? Да. Ну я вже мовчу про всі ці гази, да гази. Курченко, пам'ятаєте? Ой, да. Фактично, оцей вимагає Кремль, давайте так скажемо, не Путін. Російські бізнесмени вимагають від Зеленського. Віддай нам Україну, ми хочемо, як при Януковичі, мати тут, так сказати, свій гешефт. А хоче це український народ? Однозначно. Всі опитування, всі показують, що український народ не хоче ніякого, ніякого, ніякого компромісного рішення, щоб повернути сюди російських олігархів. Однозначно. Не говорячи про те, що Крим – це Україна, однозначно. І тому дійсно Зеленський, виконуючи волю українського народу, звертаю вашу увагу, не власну, а українську, тут якраз чітко. Янукович там, скажімо так, вас, собі, собі, <laughs> а як же без... Ну і з російським олігархом. А Порошенко, ну це зрадник відомий. Ви ж не забувайте, що він Януковича чим займався? Грошики заробляв, да, крав дуже багато. І коли став президентом, ще більше вкрав в Україні. І звичайно, що Порошенко зрадив всіх, тому що йому сказали, давай так, от, підписуй угоду, і ми твій бізнес в Росії не трогаємо. О, він і побіг зразу. О, а то таки Порошенко. А Зеленський ні. Да, зараз війна. Да, ну, не було іншого виходу. Да, дійсно, фактично, ну, що треба було здаватись? Ні. Однозначно ні. Треба було захищатись. Що, треба було вертати російський капітал в Україну? Ні, однозначно. Український народ цього не хоче. Український народ на Майдан вийшов, щоб вигнати російський капітал. Виштовхнути з України. Щоб у нас були тільки українські олігархи. Правильні, українські, народні, в вишиванках, щоб вони пісні співали. Ну і на українській мові говорили. То ці російські, ох, мерзотники, ой, мерзотники. Тому дійсно на сьогоднішній момент у нас в Україні українські олігархи. Слава ти Господи, слава ти Господи. Досягли свого. Тому виникає запитання, дійсно, От як закінчити війну? Перемога однозначно. Ну, ви самі розумієте, Зеленський багато разів говорив, ну він може ще раз повторити, що поки всі російські окупанти не будуть вигнані з території України, ніякого закінчення війни, ніякого, ніяких перемовин. Навіть там час від часу, ну, знаєте, зарубіжні, от знаєте, яка ситуація? Я, звичайно, це ваш вибір. Але читати ту джинсу, яку час від часу друкують зарубіжні видання, це фуфло. Ну, звичайно, ФСБ їм платить. Невже ви не бачите? Ви що? Невже ви не бачите, що це продажні європейські журналісти, американські, продажні, які за гроші ФСБ друкують дурню? Невідомі експерти, які підпільно сидять, сказали, що... Ага. От відомий експерт. Керівник, що називає один з керівників Сполучених Штатів Америки, Блінкен, офіційно, офіційно заявив, Зеленський, тільки Зеленський буде вирішувати, вести перемовини, не вести, як вести, на яких умовах. А ці журналісти, ні, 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 там же ж було. Хто? Хто? Хто це сказав? Ми не можемо, так не трандіть, мерзотники. Скажіть, що вам ФСБ заплатили, ви дрянь пишете вся. Ну да, платить ФСБ. Ну, то ж би мені мовчить. Мені дивує. А це офіційно. Так, дійсно. США не впливає. Не, маєте, вони б навіть хотіли, вони не можуть. Тому що Зеленський це та глиба, яку зрушити неможливо. Порошенко там би вже в ногах валявся. Це однозначно. А тут ні. Сказав ні, значить ні. І не буде цього. Тому спочатку перемога. Ні, спочатку, а потім вже перемога. Да, дійсно, це може зайняти декілька час. Ну, щоб вас налякати, я скажу 40 років. Можете сказати 30, можете 10, може 3. Ну, ви самі розумієте, що на сьогоднішній момент чітко ніхто не знає. І Зеленський не знає, і ви не знаєте, і Залужний не знає. Тому що, да, війна в самому розгарі. Да, дійсно, не так швидко, як хотілося. Да, дійсно, були надії, що в цьому році вдалося би перемогти Путіна і вийти. Да, було, було, було. Ну, не вийшло. Ну, з ким не буває, господи. Ви що думаєте, що всі плани спрацьовують? Та умиляюся. Тому, да, війна продовжується. І буде продовжуватися. А що ж ви ще хочете? Ну. Але буде перемога. Виженем всіх російських фашистів з території України. От тоді вже можна буде говорити про закінчення війни. І про перемогу. А поки це не відбудеться, ні.
Війна буде, тому що це воля українського народу. Всього українського. Ну, за виключенням зрадників. Ні, ну зрадники завжди є, їх там небагатенько. Зрадники це ті, які хочуть мирні перемовини. Це ті, які хочуть зраду. Це ті, які хочуть задовольнити хотілки російських олігархів, які проти українського народу і українських бізнесменів. Ну ви уявіть на хвилинку, це що ж виходить? Українські бізнесмени, які віджали майно в російських олігархів, тепер повинні все вернути росіянам. Ну де ж таке бачено, а? Таке скаже. Ні, це допустити неможливо. Воювати треба довго, успішно, знищувати ворога, а далі побачимо. Знищимо і буде все добре. Так що перемога буде за Україною, однозначно. Ну, єдине, що треба буде трішечки почекати, коли вона буде. Але однозначно буде. Все. Дякую за увагу. Ну і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.